Так, всім привіт. Ми сьогодні приїхали в Walmart купляти все для школи.
Йоме. Це вже странно якось. Вони не могли його чуть покрутити?
Ну да. Так, що у нас сьогодні? Back to school?
Да.
Сьогодні буде дуже багато покупочок канцтоварних.
І ти думаєш, що я начала говорити?
Беремо течку.
Ми сьогодні будемо купляти канцелярію, одежду і, і все.
Ну, одежду в Walmart вряд ли ми будемо купляти.
Да, одежду.
Зараз точно канцелярію.
Мы поедем в торговый центр потом. Потом, в следующем видео, потом.
Канцелярію точно. Відкривай списки. А ну подиви, покажи.
У нас тут є список.
Коротше, на кожний предмет щось треба, да? А покажи Дашкіни.
Да. Тут у Даші удобніше, бачиш. Вот тут так.
Даш, о, як цікаво. Да, у Даші зразу один список, а у Маші треба кожний предмет.
Ну ладно, йдемо.
Так, де back? Вот вони. Вот ці всі ряди, бачите?
Да. Crayons у нас є мам куча, так що фломастери, crayons, карандаши у нас все є.
Що-що?
Так, ми починаємо перше з Дашиних штук. Якихось всіх. З Дашиних, потім ми йдемо на мої, тому що у Даші там полегче.
Да, тому що ми путаємося, коли ми перевертаємо і твої, і Дашини. Давай один зберемо, а потім уже Дашин, да, Даш?
Да. І у Даші, у Даші полегче там все.
Ну да, у Даші ми просто тобі брали в прошлому році, то
У Даші все зібрано. А, я це все в прошлому році брала?
все. Да, тобі це в прошлому році все брали. Так, давайте шукати папки. Там було, вот Dasha, вот папки.
Три notebooks, мам, ідемо по порядку.
Вот жовта.
Три notebooks.
Ну, давайте по порядку тоді. Я не знаю як.
Так, все, вибирай. Дивіться, тут є зошити в квадраті.
Composition book, дивися, але вам треба в лінійку, в лінійку.
А тут є в квадратик.
Да, але вам треба в лінійку, зайчики.
А от тут є в квадратик.
Да, клас. Я не знаю, Dasha, які вони мають бути.
Тут обычно просто в Америці нема в квадратик зошитів.
Якісь.
Всі в лінійці.
Да, тут дуже мало, кстати. Тут всі, тут даже математика в лінійку пишуть.
Да, даже математика.
Дуже цікаво. Це composition book, да?
І от перший зошит.
Ага, є, все. Скільки тобі треба? Два?
Три. Ой, тут.
Два чи три? Три?
Три.
Ну все, вибирай, які ти хочеш.
Дивись, є ще такі. Ой.
Гарні тут є такі. А, ну це. Дивися, от там ще є, Даш. От там, бачиш, якісь, може, це теж. Чи вони. А, ні, вони з цими, Дашка. Дивись, такі ще є з бабочок гарні.
Я вибрала три.
Бачиш, зеле... Ой, який приятний на ощупь вообще. А покажи, які ти вибрала. З пандочками, да?
І оцей.
Є. Прикольно, прикольно. А тут написано, що це composition book, да?
Так, ззаді.
Типа, за... Ага, це все ззаді.
Да, вот тут має бути написано, бачиш, компас.
Ага. А, це якщо є оце composition book, то це вона, да?
Да.
Прекрасно. Ну, класні.
Так, далі.
Слідуючі папки, там було щось написано.
Чотири пластикові е, двосторонні папки.
Да, але яко... там кольора є.
Там кольора, да.
Бачиш, от тут. От тут вони.
Одна кожна. Червона, жовта, зелена і оранжева.
Вот, жовта.
Why do I need so many folders?
Я хочу такі Мені, мені
Ну давай, бери пластикові. Я не... Я думала, вони всі одинакові. Червона, жовта, да? Жовта якась. Ні, це бумажна.
Wait, the square eraser.
Яка зелена ще? От зелена. Пластикова. А жо... от жовта. Клас.
Walmart. Е, одна, одна пачка цей бума, бумаг.
Слідуюча, третя. Один пак.
Ну, це, мабуть, вчительки віддамо. Ну, треба буде віддавати.
Да, да, да. Ем, чиста чи в лінійку? Да, оці.
Такі нам треба.
Да, забирай. Одну чи скільки?
Одну.
Одну?
Дві коробки дерев'яних олівців.
Що там ще?
Ті обичні олівці жовті.
Бокс. А, ці такі номер два. Вот то, ці такі зелені. Да-да-да, я помню.
Да.
А ну, е, а де взагалі олівці?
Зелені, вони жовті були.
А вот тут.
Ні, ні, зелена така упаковка була.
Вони жовті.
Да, вот такі от має бути, але має бути написано номер два.
Дивись, мам. Дивись, що написано.
А двадцять чотири,
Типа самі лучші.
Да, вот номер два, бачиш?
дванадцять чи сорок вісім? Мам,
Вот.
Все, номер два.
двадцять чотири?
Тут везде номер два.
Мам, двадцять чотири.
Які хочеш бери, які хочеш бери.
А скільки, е, скільки?
Не написано просто. А, дві коробки надо.
Давай по двадцять, по двадцять вісім.
Дві коробки вот такі.
Бери, да, такі.
О, да, вони тут сорок вісім.
Прикольно, покажи. Да, вот цю фірму я теж пам'ятаю в прошлому році.
Шість! Нащо тобі шість клеїв? Ё-моё.
Ого!
А шість, типа, пальчиків? Шість пальчиків.
Да-да, в оцих. Да-да, то завжди тут пальчикових.
Але нащо шість прям?
Не знаю.
Це, наверное, пару вчителям віддати.
Так. Ні, так по-любому вони, напевно, там залишаються.
Да, тому що у вчителей, у вчителей цей.
Така є.
Обично є коробки з разними.
А що це? Тут тридцять штук.
Тут тридцять, але шість нема.
Надо шість.
А дивись, не поняла, дивися, і тут тридцять. Це вони, це дуже малюсінькі, Даш.
Тут великі, а це... Так це такі, мам.
А це вам такі прості. А ну, можеш відкрити? Просто легесенько відкриємо і подивимося. Лише так легенько, знаєш, щоб не спортити.
Даша ногті вона достане.
А, от такі прості, ага.
Да, обичні от.
На.
Ну, а ти казала, що у вас вдома, чи ви вдома не користуєтесь?
У нас нема.
У нас нема.
А.
Якраз шість візьмемо.
Достане шість і все остальне вдома.
Ну, візьми, да, і тоді візьмеш собі шість, і остальні Маші там ті, що ж, бо Masha, мабуть, теж є.
І дома теж лишиться.
І дома багато лише.
А вдома нема у вас? Так що там слідуюче у нас?
Ем, одна пачка sticky notes. Ті.
Це що таке?
Стікер. Вот такі.
Покажи. А, оці наклеєчки.
Вот sticky notes.
Це. А, і це вони клеються чи ні?
Ну да.
Чи це просто?
Ну наверху клеїться.
Ага. Ой, клас.
Вот такі.
Так, одну пачку цього, да?
Далі. Е, одна, тут написано, одна пара дитячих ножниць.
Пише, що вони дуже ліпкі.
Е, дитячих, ну, ну, elementary school, що зробиш? Там всі дитячі.
Ми знайшли тут шість. Далі треба було шість, просто ми знайшли тридцять. Ми ці не бачили, але ми беремо ці. А оці, ой, йома, оці ми беремо додому.
Беремо вже ці, міняємо? О, клас.
Тут, коротше, вони блістящі є. І обичні є.
Клас.
А я бачу, що тут...
Шила вот такі брати. Там було дуже багато. Це Даші, оце додому.
Ну да. Це в школу, а це додому, да?
Да.
Прикольно, прикольно.
Так, да.
Дивіться, готовий набор є.
Тут сразу кле- э, стирачки, клей, блокнот,
Прикольно. Папки, бачите, ручки, ножиці.
линейка, такая,
А ззаді написано.
А, клас!
крейон, фломастеры. Вот написано.
А, ззаді все написано. Прикольно, вже готова штука така.
Сразу береш і не, ма- не морочиш голову нікому.
Клас. І не паришся. Точно.
Так, давай дальше.
Так.
А, ми ще не знайшли ножниці.
Ой, але тут такі всякі штучки цікаві є. Якась коробочка желізна. Що там, не знаю. Стікери для їди.
В прошлый раз мам, Медісон,
Прикольно. Що хочеш є.
ми беремо вот такі от ножниці, то есть Dasha бере такі ножниці.
Ой, прикольно, такі розові. Такі яркі-яркі. Да, Дашка? <laughs> На.
Таке, закрийся.
Все.
Dasha, чотири хайлайтера.
А от я вже бачу їх.
Жовтий, да, я теж.
Ззаді.
Роже, розовий, жовтий, синій, зелений.
А, тут оранжевий, бачиш, є.
Можна такий, а Dasha ще може такі брати.
А це хайлайтери разве?
Ну да, шарки хайлайтер.
А, да. О, ну так бери, будеш мати різні, якщо хочеш. О, або такі, да.
А тут синій, давай такі, да.
Ой, прик... Ой, ці взагалі такі яркі, яркі. Клас.
Ні.
Тут чи... Ні, давай оцю хоча б. Прикольно.
Так, далі. Одну коробку з чотирьох експо маркерів для доски.
Експо, да, вот вони, оці, да-да-да. Е, чорних чи різних?
Одну коробку чорних.
А які, а які там, де там?
Black, да, типа.
А де ти, Маш?
О, вот це все експо, але Black е, дуже швидко закінчується, тому що всім... Бачиш, це тоненькі, а це треба ці великі. Але всі дуже їх розбирають і вони дуже швидко закінчуються. Бери тоді дві такі, будеш мати от чотири. Знаєш?
Угу. Так, один пенал нам надо.
Пенал один, да?
У мене є пенал. Dasha є пенал.
Ну, якщо тобі не треба, то не беремо. Нащо брати що-небудь? Тут, тут такі
Вот такий пенал бери.
У нас такий розовий
вони, Даш.
Дивіться, який тут є пенал страшний.
є. Йо.
Хм.
Вот так він відкривається. Dasha, як настоящий крокс. Оп.
Точно. І можна ці штуки для крок скласти.
Ой, я щось зламала.
Да, це на ці пенали, бачиш зразу?
На отакі.
Да, да, от ці штуки.
Це на ці пенали. Це можна ще на ці, на наші обичні крокси.
І от на ці. На ці.
Чи от на такі, мам?
Ну да, воно можна і на крокси, да, і на такий пенал. Прикольно. Хто хоче украшати свої пенали. Так, ладно, з пеналом розібрались. В тебе є дома, да? Давай слідуючий. Цих багатокольорової.
А у нас кольорової бумаги до гаражі.
Прикольно. Да, це дивись, бачиш, таке зразу печатати.
Дофігіще Париж. Париж.
Тут треба одну пару наушників, не Bluetooth наушників. Надо з проводом.
Ну, тоді наушники ми на Амазоні закажемо. Не будемо в Walmart, я не знаю, які тут, да.
Закажемо наушники на Амазоні. Так. Е, дві короб... Е, да, дві коробки Kleenex. Ті.
Да, о, оці сухі я не взяла, а мокрі я вже купила.
Салфетку.
Дві коробки. Ну, мы обычно таку всегда брали, помнишь?
Да, да, дві штучки треба. Бери, е, бери ці чотири.
Мені теж можна.
Да, якщо тобі треба буде, якщо ні, то залишимо вдома, будемо використовувати. Так, це теж дві штуки в школу. Donation. Так, кладіть. Е, що ще? Їх мокрі салфетки. Оці круглі такі. І один, і зіп-пакети ці сендвіч у нас є.
Угу.
Все, ці теж я купила.
Так, ну все, ми з Дашою закінчили.
Все, з Дашою. Бумагу ще Даші, на три упаковки бумаги, але це ми зараз підемо туди далі, бо це не тут.
Давайте посунемо. Давай тут приберемо.
Давай приберемо всю Дашкини на кучку. І твоє будемо складати, да?
А, тут вообще різні запахи. Я взяла
Да, тут так виберіть собі якісь, я не знаю. А, тут дивися, тут запахи різних напітків, бачите?
Я оці хочу.
Bubblegum я не хочу.
А це що? А це що за... А, оце напітки, да.
То що у тебе? Чи оцей, оцей, чи оцей?
Запах коли, стра.
А це, а ну покажи, покажи, покажи.
О, Даш, дивись, дивись.
Ой, тут оце якісь вкусненькі запахи, це
Soda pop.
І оце, оце хочу.
солодкі.
Чуєш, Даш? Soda pop. Soda pop.
А це?
Можеш мені дати запах фанти?
А це якісь, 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 не знаю, фруктики чи що це може бути?
Я з тобою теж поділюсь. Чимось.
Да, це фруктові якісь.
О, а дивись, тут конфети.
О, цукерки, запах цукерок.
О, да, давайте.
Угу.
Дивись, тут ще є s'more.
І оце, дивись, оце класний.
Да.
Це теж має бути морозиво якесь, бачите, це...
Я оце хочу.
Ой, макарунс, дивіться, є. Коричневенький, прикольно.
Я візьму можна відкрити чи подивитися?
Е, ні, відкривати їх не можна. Тут. Тебе.
Тепер моє.
Давай.
Значить, тут у мене розділення. У мене тут англійська, математика, ну, англійська перша.
Коротше, на кожен предмет щось треба брати.
Да, англійська. У мене один competition, цей, зошит.
Один?
Да.
Ну, давай, пішли.
Да, такий. Він дуже скучний.
Такий простенький, да?
Да. І я, у мене ідея появилась. Я його розмалюю стікерами.
Ну, прекрасно.
Тобто я приклею на нього міді стікери. І все.
Ти можеш і фломастерами його якісь кольоровими.
Да. Ми закінчили з англійським, у нас була тільки одна штука, це блокнот. Даша знайшла такий м'ячик для школи спеціально. Але він дуже смердить, він дуже такий неприятний.
Для школи.
Да. Це щось стрес було.
Щоб розслаблятись на уроках, да?
Да. Так, далі.
Понятно. О, sorry.
Тепер математика у мене. Надо папка на три кільця, один дюйм з кишеньками. Я знаю таку папку. Я знаю далі.
Знаєш?
Да.
А колір придумала вже який?
Да.
А вот вони, Маш.
Так, ми знайшли таку папку. Тут три кільця і кишеньки.
І дві кишеньки, да?
Карманчики.
<laughs> Ти хочеш цю білу?
Ну, беремо. Да. Дальше нам надо зошит на спіраль один предмет.
Давай я потримаю, що слідуюче тобі.
Ну, на один предмет.
Зошит на спіраль.
Такі на кружочках.
Да, да, на цих оце спіральки називаються, бачиш? Ой, дивись, які гарні, дивись, такі є.
Ти хочеш сіть?
О.
Йо-моє. Але ні, мені нам туди.
Ця сторона вже без спіралі, бачиш? А, от ще тут є. А, що не тверді? А, це тверді такі.
Оцей би красивий був.
Ой, класно. А, це планери, ти бачиш? Це планер. Прикольний.
Такі я беру. І Dasha знайшла собі обичні листочки, ті, що ми шукали.
Ой, які прикольні.
Дальше.
Так, Даш, тобі треба три такі бумаги. Так, ми знайшли бумаги тут біля нас. Але тобі треба три упаковки.
Так, скільки багато?
Тяжко? Давай мені трошки.
Три надо?
Тут у нас калькулятори були, от. Вот, бачиш, якийсь от такий, такий.
А можна так? Можна такий білий хоча б?
Да? Так, коротше, Маша на такому калькуляторі зупинилась.
Дальше science. Переходимо на science. Одна папка з кишеньками та зубцями посередині. Пластикова. Напевно, таку папку.
Ай, яка прикольна. І має посередині... Дашка, скучаєш? І посередині має цю штуку, яким треба. Машенька, що ще?
М, Бачиш, ми в прошлый раз взяли spiral notebook, е, але там був, нап- м, було написано один subject spiral notebook, да? А тут треба три subject.
М. Тоже три? Да, це три, щоб розділяло, бачиш? Три зошити в одному, от папкою якось розділяється. Не папкою, а конвертиком таким. Один тобі треба, да?
Да. Переходимо на social studies. А, опять така же, од, один inch та м, цей, папка з колечком.
Тоже така, да, да.
І з цими кармашками.
Ти теж білу хочеш? От є. На один інч.
Це не один inch.
Один інч, от.
А. Ну, давай.
Друга фірма, бачиш? Хочеш таку?
Давай білий, да.
Білу хочеш чи якусь іншу?
Да. Е, Розділки на п'ять або вісім вкладок.
Так, ми знайшли. Це такі розділювачі в папку.
Надо вісім, надо п'ять або вісім. Отаких от розділювачів. Ми беремо вісім на всякий случай.
А, бачиш, і ти тут підписуєш деякі предмети собі кладеш.
Да.
Ага.
Так. Все, ми закінчили social studies. Дальше ми переходимо на, на типа, е, вещи для всіх студентів. Типа, що ми будемо віддавати, там будуть.
Ага. Угу.
Один pencil box.
сорок вісім бери. Так, у нас тут упаковочки по сорок вісім штучок олівців. Йдемо шукати олівці. А, вот тут, да? Ой, дивись, точно, тут же ж ці ящики ще є.
Так, ми беремо такі от олівці, одинакові. Це ми,
Ти теж, Dasha теж вирішила, да, собі взяти?
це ми всім. Ну,
Ну, це це, що, да, що лишається в школі на загальне користування.
От це.
І ця вся полка для вчителів, походу. От тут зразу купляєш шістнадцять штучок. Така, такий цілий набор для цих дошок їхніх. Стирачки всякі, резинки, всякі спреї. А, і зразу дивися, олівці. От, я кажу, що це для вчителів. Дивися, зразу упаковка олівців по дванадцять штучок. Скільки? двадцять чотири пачечки по дванадцять штучок.
коробок по дванадцять.
Да, це, типа, бачиш, це...
Вчителі, це вчителі купляють?
Да, це все е, для вчителів. От, дивися, от teacher.
Ось такі я дивись в kindergarten чи в садик.
Да, да, оце в kindergarten вони вішають такі плакатики з алфавітом. А дивися, це планер, бачиш, вчительки. Типа, як у нас колись в школі був журнал в Україні.
Мгм.
А тут от такий.
Так, ладно, йдемо.
І вони починаються, от учоба починається в серпні. Ось такий. І от на кожен день у них тут всякі предмети, всякі записюлечки.
А от тут є зелений такий фле.
От вересень, вони пишуть свої, да, прикольно, свої справи.
От я десь teacher planner.
Да, так це теж, це от теж teacher.
Да, а десь на цей теж.
І такий teacher, да, планер. Вони теж, ну вони такі всі, вони типу як наші журнали в Україні були. Такі похожі, бачиш, але вони зроблені, ну, типу, по-різному.
Дивись, вот таке ще беруть, мам, бачиш?
От так от.
Приклеїти на дошку.
Дні, а, тут дні отак ідуть, бачиш?
Мам, цифри теж.
А, тут місяць загальний і потім так от дні. Да, цікаво, кожний планер різний.
Е, вот, це в kindergarten теж, бачиш, на дошку.
А, клеїти, да, щоб дітки вчилися считати.
І це теж десь на дошку вчителі дуже часто кладуть, так обводять дошку.
Таку полоску, да? Прикольно. А цей, дивись, клей, скільки клея. Галон клея. Да, один галон.
Це, наверное, для слайма.
три літра сімсот вісім.
А!
Вони від, відливають, коли потрібно. От стікери оці, дивись. Е, двадцять чотири, двадцять чотири такі штучки. тисяча шістсот вісімдесят бумажок. Клас.
А такі от school bus.
Класно. Так, а ще такий є записничок.
Цей.
І такий, да, для вчителя. Вчитель, коротше, сам собі купляє журнал, який він хоче. От він хоче такий, чи от простий, чи от такі. От молоді вчителі люблять купляти, от такі з усям, з усякими
Кольоровий. Міс Ірбі, наверное, би це взяла.
стікерами. Да, да, дивись, тут кольорові стікери, вони їм приємно це все заповняти. Бачиш, на кожний день так само є. От на кожен день от так от предмети собі можуть тут писати. Да, класний вчитель собі раз. І цей журнальчик собі з собою носить, і йому приємно на нього дивитись. Класно. Ой, як класно. Ось такий ще теж цікавий. Хто з вчителів любить Дісней, той собі купляє такі. Ага, цей закритий він. Не будемо його відкривати, але теж
Міні and Дейзі. Так. Міні and Дейзі.
клас.
Дейзі. Міні and
Вреднятини трошки набрали. Що ще шукаєте?
Мам, помнишь?
Уже ж набрали кучу всякого.
Мам, помнишь?
Йдемо на касу самообслуги.
Начинаем. Начинаем с чипсов. Надо.
Cruising down the highway, windows down low. Sunset paints the sky in a fiery glow. Mountains rise up, touching clouds above. Valleys below, filled with whispers of love. On this road, every scene's a delight. From sunrise to starlight, day to night. Nature's canvas unfolding so grand. In this journey, we're living unplanned. City streets pulse with energy so bright. Neon signs flash.